Стратегічне мислення можна порівняти з грою в більярд. Важливо не просто влучити, а й думати на кілька кроків вперед. У бізнесі, як в грі, потрібно бачити повну картину, враховувати ризики, прогнозувати наслідки і діяти усвідомлено, з довгостроковим планом. Для мене стратегічне мислення – це бачення майбутнього, здатність оцінювати рішення не тільки зараз, а й на роки вперед. Це не лише про вирішення задач, а про розуміння впливу кожного кроку на компанію в цілому. Важливо враховувати зовнішні змінні фактори – ринок, технології, поведінку конкурентів і клієнтів. Мислити стратегічно значить діяти на випередження. Для менеджменту це ключова навичка. Вона дозволяє адаптуватися, зберігати гнучкість і приймати зважені рішення в умовах невизначеності. Стратегічний керівник бачить не лише свій підрозділ, а й всю компанію і працює на її майбутнє. Що допоможе розвинути стратегічне мислення? Розуміння функціонування бізнесу загалом, аналіз трендів, ринку, аналітики, сценарне мислення, постановка ключових завдань, а також орієнтація на довгострокові рішення. Стратегічне мислення – це не талант, а навичка, яку можна і потрібно розвивати. Запрошую тренувати її разом.